Отже, перед вами пастеризатор молока на 500 літр. Пастеризатори молока використовуються або в молочній промисловості, або на фермерських господарствах. Цей пастеризатор складається з внутрішньої ванни, водяної сорочки, обшивки, мотор-редуктора та пульту керування. Важливим моментом є те, що цей пастеризатор є повністю автоматичним. Тобто тут ви можете самостійно виставити температуру пастеризації молока, час витримки молока та температуру, до якої він повинен охолонути, що є дуже зручним. Також молоко в цей пастеризатор може подаватись двома шляхами. Це за допомогою вмонтованого рукава або за допомогою, вручну за допомогою відкидної кришки. Після пастеризації молоко можна зручно злити за допомогою зливного клапану.